Традиційно із запалення нафтового факела і символічного помазання чорним золотом розпочався новий навчальний рік в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Урочисту присягу склали першокурсники усіх структурних підрозділів, а це 10 інститутів, 3 коледжі та фізико-технічний ліцей.
У нас дуже цікава ситуація. Минулого року ми зарахували на перший курс 1600, а в цьому році 1601.
Серед абітурієнтів, які отримали найвищі бали зовнішнього незалежного оцінювання, майбутній фінансист Ілона Мандрик. Дівчина розповідає, що не вагалась, обираючи саме цей виш, і впевнена, що саме тут зможе здобути якісну освіту.
На мою думку, цей вуз дає дуже гарну освіту. Він допомагає людям в майбутньому знайти гарну роботу, здобути гарну освіту, професію. Трошки є переживання, бо це нове життя студентське, але треба готуватись, треба вчитись чомусь новому.
Бути відкритими для змін і не боятися брати ризики в своє життя. З такою порадою до майбутніх студентів звернувся випускник університету 2003 року, а нині один з найуспішніших економістів світу Роман Шеремета.
Коли я пам'ятаю, був в школі, я вчився, хотів дуже бути хорошим шахістом. Коли я був у фізико-технічному ліцеї, я почав займатися музикою. Коли я був в нафти і газу, я плавав у цьому будинку, займався плаванням. Ви знаєте, не вийшло у мене нічого з цього. І я став економістом. Може, урок для вашого життя, якщо от нічого не вийде в житті, ви завжди можете стати економістом. Але якщо серйозно, ці всі речі, які я робив у своєму житті, вони мене чогось навчили. Те, що я грав в шахи, мені дало стратегічне мислення. Те, що я плавав, мені дало витривалість. Те, що я займався музикою, мені дало якусь креативність. І це саме ті аспекти, які мені сьогодні потрібні для моєї наукової роботи.
Головна місія університету – забезпечити енергетичну незалежність нашої країни, переконаний ректор Євстахій Крижанівський. Саме тому в навчальному процесі органічно поєднується освітня та інноваційна діяльність. Свідченням цього є стабільно високий серед абітурієнтів рівень популярності усіх напрямів підготовки.
Раніше була економіка, пізніше були трубопровідні спеціальності, транспорт, в залежності від того, як йде працевлаштування, як можна влаштувати. Цього року дуже цікаво, що в нас знов повернулася привабливість економіки. Нові спеціальності, які ми відкрили, вони досить популярні. У нас будівництво популярне, архітектура. У нас архітектура взагалі дуже, дуже популярна, наплив був великий, багато більше було бажаючих, ніж наш ліцензований обсяг, ніж ми могли запросити.
Також університет щороку зміцнює міжнародні зв'язки, зокрема успішно співпрацює з університетами Польщі, Німеччини, Румунії та Канади.